На випробування російського буревісника Дональд Трамп відреагував, нагадавши, що США вже мають найкращий у світі човен біля російських берегів. Ми починаємо інформаційний тиждень в етері Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Прокуратура України підтвердила, двадцять шостого жовтня дрон під Сумами вбив чоловіка, поранено дванадцять осіб. Серед постраждалих – діти. Траса Суми – Білопілля залишається зоною підвищеної небезпеки. Президент США різко відповів на випробування ракети «Буревісник» Росією. Американський лідер наголосив, атомний підводний човен США біля російських берегів найкращий у світі. Чи зупинять слова Трампа війну, яка триває майже чотири роки? У Варшаві відбувся сьомий етап програми «Тренуйся з військом». Цивільні навчалися виживати у надзвичайних ситуаціях та користуватися зброєю. Як професійні військові та медики вчили захищати себе, дивіться у матеріалі Юлії Гунько. Прокуратура України підтвердила загибель людини і дванадцять поранених внаслідок атаки російського дрона на мікроавтобус під Сумами. Наразі відомо про загиблого шістдесятидев'ятирічного чоловіка, а серед поранених – восьмирічний хлопчик та п'ятнадцятирічна дівчинка. Російський дрон поцілив у рейсовий мікроавтобус, який рухався трасою Суми-Білопілля. У Сумській ОВА розповіли, що на цій ділянці дороги діють обмеження, оскільки це зона підвищеної небезпеки, і для об'їзду небезпечних доріг розроблена і затверджена схема руху пасажирського транспорту. Ситуація на Покровському напрямку складна, але контрольована. У Генштабі зе ес у інформують, що українські війська стабілізували ситуацію на Очеретинському відтинку і відновили контроль над десятком населених пунктів. На околицях Покровська тривають запеклі бої. Російські підрозділи намагаються закріпитися в місті, але всі їхні спроби марні. Їх зривають контрдиверсійні дії українських воїнів. За даними Генштабу, Росія активно застосовує бронетехніку у штурмах, однак більшість таких атак успішно відбиваються. І попри кількісну перевагу противника, українські захисники демонструють стійкість. Нагадаю, двадцять п'ятого жовтня з'явилася інформація про десятки диверсійно-розвідувальних груп росіян, які нібито зайшли в один з районів Покровська. Більше про ситуацію на цьому найгарячішому напрямку фронту почуєте після новин у програмі «Український фокус» від майора Нацгвардії Володимира Назаренка. Не пропустіть.
Дональд Трамп різко відповів на чергові ядерні погрози Владіміра Путіна. Президент США нагадав, що американські військові мають атомний підводний човен біля російських берегів. І це, за його словами, найкращий у світі човен. Трамп заявив, що Сполученим Штатам не потрібно запускати ракети на тисячі миль, адже сили стримування вже є поруч. Він додав, що Путіну варто не хвалитися зброєю, а припинити війну, яка мала тривати тиждень, але затягнулася вже майже на чотири роки. Нагадаю, у неділю очільник Кремля похвалився успішними випробуваннями ракети «Буревесник» із ядерною боєголовкою. За його словами, ракета була у повітрі п'ятнадцять годин і пролетіла чотирнадцять тисяч кілометрів. Міністр фінансів США Скотт Бессент назвав російського посланця Кирила Дмитрієва пропагандистом, який поширює неправду про вплив санкцій на Росію. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News. Очільник Мінфіну США наголосив, що російська економіка фактично працює у воєнному режимі без зростання з інфляцією понад двадцять відсотків. На його думку, санкції вже суттєво зменшили прибутки Кремля від продажу нафти, яка фінансує війну проти України. Нагадаю, минулого тижня США ввели санкції проти Роснефті та Лукойлу. Це дві найбільші російські нафтогазові компанії. До санкційного списку також потрапила низка їхніх дочірніх компаній. Раніше спецпосланець Росії з питань інвестицій та економічного співробітництва Кирил Дмитрієв заявив, що обмеження з боку США та Європи нібито не зашкодять російській економіці.
I can tell you that we've already seen India has done a complete halt of Russian oil purchases.
Індія вже припинила закупівлі російської нафти. Багато китайських нафтопереробних заводів зупинилися.
Many of the Chinese refineries have stopped.
Ви справді оприлюднюєте те, що каже російський пропагандист?
And you know, Margaret, are you really gonna the, uh, publish what a Russian propagandist says?
Що він може сказати? Що це буде жахливо і змусить Путіна до переговорів? Російська економіка – це економіка воєнного часу.
I, I mean, what else is he gonna say?
Зростання практично нульове, інфляція понад двадцять відсотків, і все, що ми робимо, призведе Путіна до переговорів.
That, oh, it's gonna be terrible and it's gonna bring Putin to the table? Of course, the, uh, the, the Russian economy is a wartime economy.
Саме нафта фінансує російську військову машину, і, гадаю, ми можемо суттєво зменшити її прибутки.
Uh, growth is virtually
У Вільнюському аеропорту у Литві вчергове тимчасово зупиняли польоти. За попередніми даними, причиною стали повітряні кулі, що летіли в бік аеропорту. Через ці обмеження частину рейсів скасували, частину перенесли або відклали. Таких сорок сім рейсів. Влада попередила пасажирів, що упродовж дня можуть бути ще окремі затримки через змінений графік екіпажів. Це вже третій випадок появи метеокуль, які прилетіли з білоруського кордону. Президент Литви Гітанас Науседа вперше назвав цю низку інцидентів гібридною атакою та різко закликав до симетричних відповідей, які можуть включати довгострокове закриття двох прикордонних переходів, що залишилися з Білоруссю.
Dirba diplomatinės tarnybos kartu su mūsų sąjungininkais ir per visus kanalus yra siunčiami na, perspėjimai Baltarusijai, kad mes tokių veiksmų netoleruosime, oro erdvių pažeidimą irgi taip pat.
Дипломатичні служби працюють разом з нашими союзниками, і попередження надсилаються всіма доступними каналами до Білорусі, що ми не потерпимо ні таких дій, ні порушення нашого повітряного простору. Саме тому відповідь буде максимально жорсткою.
Та тактика, которую применяют э, преступники, э, контрабандисты, для того, чтобы, скажем, усложнить действия пограничным ведомствам, они еще все дальше высылают их.
Це просто тактика, яку використовують зловмисники, контрабандисти, щоб, скажімо так, ускладнити дії прикордонних органів. Вони відправляють їх все далі і далі вглиб Литовської республіки. І дійсно, ці повітряні кулі з'являються недалеко від Вільнюса, Каунаса, інших міст.
У польській Познані двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня триває економічний форум. Відкрив подію сам президент Польщі Кароль Навроцький. І на місці перебуває наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вітаємо тебе, Анастасія. Отож, що сказав у зверненні Кароль Навроцький? Чи згадував він про Україну?
Вітаю, студія. Кароль Навроцький справді відкрив цю панель, цей конгрес. Про Україну нічого не було, було зате багато про внесок поляків у розвиток економіки. Президент Польщі відзначив, що за останні роки, роки незалежності Польщі, справді Польща розвинулася економічно дуже добре. Він пишається польськими підприємцями і розраховує на їхню креативність. Зараз має виступ Шимон Головня, спікер Сейму Польщі, і далі вже почнуться панельні дискусії. Перша з них стосується теми енергетичних носіїв. Знаємо, що Європейський Союз планує до кінця дві тисячі двадцять сьомого року відмовитися від імпорту саме російських енергоносіїв і будуть обговорювати, наскільки це можливо, наскільки це реально. Тема енергетики великою мірою буде обговорюватися на цьому конгресі, адже це дуже пов'язано також із економікою. І Польща, країни Європи, Захід загалом дивляться на досвід України, бачать, як Росія цілеспрямовано обстрілює українську енергоінфраструктуру і також готуються до чогось подібного, будуть шукати рішення підготовки і будуть шукати рішення того, як відходити від російської, російських саме енергоносіїв і російських впливів. Про стан економіки Європейського Союзу як такого також багато сьогодні будуть обговорювати. Великим ехом відбився саме рапорт Драгі. Він є італійським політиком, раніше очолював Центральний банк Європейського Союзу, і він ще у вересні двадцять четвертого року підкреслив такі основні пункти і прогалини європейської економіки. Каже, що потрібні великі інвестиції, щонайменше на рівні вісімсот мільярдів євро, євро на рік, щоб європейська економіка була саме конкурентно спроможною. Можливо, далі буде більше про Україну, обов'язково буду за всім стежити і вас інформувати. Студія.
Дякуємо тобі, Анастасія. Це була Анастасія Купрієць. Вона працює у Познані, де триває економічний форум.
У Катовицях затримали двох громадян України, які працювали на іноземну розвідку. Про це на сторінці Ікс повідомив речник координатора спецслужб Польщі Яцек Добжинський. Арешт став результатом спільних операцій Служби військової контррозвідки та Агентства внутрішньої безпеки. За даними спецслужб, чоловік і жінка стежили за військовими об'єктами та моніторили об'єкти критичної інфраструктури за допомогою прихованих відеокамер.
Зібрана ними інформація стосувалася військовослужбовців Збройних сил Польщі та критичної інфраструктури, розташованої на території Польщі, зокрема транспортної інфраструктури, яка використовується для логістичної та військової підтримки України, що веде бойові дії.
Польща локалізує виробництво американських ракетних дронів «Баракуда п'ятсот». Угоду між польська група «Зброєньова» та американською компанією «Ендрюїл» планують підписати двадцять сьомого жовтня. Мета не лише закупівлі, а й налагодження виробництва у Польщі модифікованої версії ракет. «Баракуда» – це реактивний безпілотник, який може мати різні корисні навантаження – розвідку, РЕБ або бойову частину. Версія з бойовою частиною летить на відстань близько тисячі кілометрів та несе близько сорока п'яти кілограмів заряду. Час польоту складає понад дві години, максимальна швидкість – понад дев'ятсот кілометрів на годину. Орієнтовна вартість платформи – близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Польща приєднується до інших країн, що планують виробляти цю зброю у себе. Україна відзначає День писемності та мови. Традиційно в цей день можна доєднатися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч до багатолітньої ініціативи долучилося Польське радіо для України. На захід у Варшаві запросили представників української громади у Польщі. Написали диктанти наші колеги з редакції «SLAWA TV». Більше розповість Марія Черняхівська, яка бачила все на власні очі. Марія, вітаємо тебе. Отож, чи багато людей цьогоріч брало участь у спецпроєкті Польського радіо у Варшаві?
Вітаю, Ганно. Ми зараз перебуваємо у приміщенні Польського радіо у Варшаві. І цьогоріч Польське радіо для України доєдналося до суспільного мовника і також транслювали всеукраїнський радіодиктант національної єдності на своїй хвилі. Тож могли долучитися і писати диктант як радіослухачі, також запрошені гості. Сьогодні тут були представники українського посольства, українські громадські діячі, волонтери, які живуть і працюють тут у Польщі. Також були діячі культури, українські журналісти. Також були поляки, писали диктант, які знають українську мову і є друзями України. І більшість з них писали українською мовою диктант вперше. Серед запрошених гостей також керівниця української редакції «SLAWA TV» Марія Гурська. Марія, вітаю.
Вітаю.
Поділись, будь ласка, враженнями від радіодиктанту. У нього така сьогодні сильна назва.
Сильна назва, і це мій перший диктант, але і дуже сильний текст. Дякуємо за нього Євгенії Кузнецовій. Текст відгукується в серці. І, чесно кажучи, для нашої редакції, редакції «SLAWA TV», яка в основному складається з жінок, тимчасових воєнних мігранток, які разом з дітьми тимчасово перебувають в Польщі під час того, як російські ракети і дрони атакують не тільки наші житлові будинки, інфраструктуру, але також передусім прицільно культуру, слово, мову, освіту. Це надзвичайно важливо. Ми бачимо, як російські дрони та ракети летять в наші бібліотеки, у музеї, у вищі навчальні заклади, в українські школи та дитячі садочки. І розуміємо, що ворог планомірно намагається винищити нашу ідентичність. Радіодиктант національної єдності – це наша демонстрація того, що ворогові це не вдасться, що ми цьому протистоїмо, ми плекаємо нашу культуру, мову і готові її захищати. І тому ми дякуємо Збройним силам України, але також дякуємо кожній українській родині, яка під час повномасштабної російської агресії продовжує отримувати освіту українською. І це наша подяка кожній українській родині і кожній українській дитині, яка вчиться українською.
Приєднуюсь, дякую, Марія. Диктант цьогоріч називався «Треба жити», і, власне, всі, хто його писали, можуть дізнатися, чи припустились якихось помилок. Вже двадцять дев'ятого числа буде оприлюднено текст диктанту на сайті «Суспільне культура» та на сайті Українського радіо. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякую, дякую дуже. Це були наші колеги Марія Черняхівська та Марія Гурська. Вони писали всеукраїнський радіодиктант. Сьомий етап програми «Тренуйся з військом» відбувся у Варшаві. Це проєкт Міністерства оборони країни для цивільних, які хочуть навчитися допомагати пораненим, виживати у непередбачуваних ситуаціях і користуватися зброєю. Програма безкоштовна і діє у всіх куточках країни. Моя колега Юлія Гунько побувала на тренуваннях. Яка атмосфера на них панувала і чого вчили охочих, дивіться у матеріалі.
Сьома ранку суботи біля брами першої варшавської бронетанкової бригади черга. Люди реєструються і поспіхом сідають до вантажівок. Попереду дорога на полігон. По прибуттю вітальне слово і групове фото. Охочих ділять на п'ять груп. Кожна має відпрацювати вправи на п'яти навчальних локаціях. Вправляння зі зброєю, ознайомлення з важкою технікою, рукопашний бій, перша допомога, а також добування вогню і води. На все про все – вісім годин.
Про «Тренуйся з військом» Йоанна дізналася від колеги. Він вже був на навчаннях і запропонував провести тут тімбілдинг. Погодилися десятеро. Жінка переконана, навчений – значить озброєний.
No, nie będę ukrywać, czasy są niespokojne.
Не буду приховувати, часи неспокійні, але я сподіваюся, що цим неспокійно це й обмежиться в Польщі.
Ja mam nadzieję, że na tym, że są tylko niespokojne w Polsce się skończy, no ale nie wiadomo. Poza tym wydaje mi się, że właśnie w razie czego każdy powinien mieć jakiś, chociaż podstawową wiedzę.
Але ніколи не знаєш. Мені здається, що про всяк випадок, хоча б базові знання має мати кожен.
Мацей тренується з військом вже вдруге. Чоловік цікавиться військовою тематикою, стежить за закупівлями, організаційними змінами у польській армії і війною Росії проти України. Каже, тішиться, що може не лише отримати цінні навички, а й поспілкуватися з військовими і винести чималий досвід.
Ważne jest dla mnie to, żeby nauczyć się czegoś, co podczas potencjalnego konfliktu zbrojnego, czy też w warunkach kryzysu jest bardzo potrzebne.
Для мене важливо навчитися чогось, що може знадобитися під час потенційного збройного конфлікту або в умовах кризи. І саме в цьому допомагає таке навчання.
A tutaj to szkolenie akurat to zapewnia.
Я багато навчився, найперше стосовно першої допомоги, принципів виживання у важких умовах, яке у нас є озброєння і як володіти зброєю.
Ważne są dla mnie rozmowy z żołnierzami. No i też interesuję się tematyką zbrojną, śledzę.
А ось Марцін вже чотири місяці як служить у цій бригаді. Долучився до неї після чотирьох тренувань. На першій його привів тато. Саме він зародив у серці сина пристрасть до війська.
Po czterech takich szkoleniach stwierdziłem, że to jest moje miejsce.
Після чотирьох таких навчань я вирішив, що це моє місце. Я прийду сюди як солдат і віддам всього себе.
Przyjdę tutaj jako żołnierz, dam z siebie wszystko.
Для багатьох людей їхня держава найважливіша, їхня батьківщина, і я відчуваю обов'язок захищати свою батьківщину.
I na ten moment jestem tutaj cztery miesiące. Spotkałem tutaj bardzo dobrych ludzi.
Багато людей думають так само і хочуть мати можливості та вміння боронити державу.
Według mnie, pomijając nawet kwestię wojskowości, bardzo dużo rzeczy stąd jest przydatne.
Допомагають опановувати справу професійні військові і медики. Вони показують, коригують виконання і відповідають на усі питання учасників. Наприклад, Анна навчає надавати першу медичну допомогу. Каже, ці навички згодяться не лише у військовій справі, а й повсякденному житті. Втім, найважливіше – практика і правильна техніка виконання.
Tutaj szkolimy przede wszystkim z podstaw, jeśli chodzi o resuscytację krążeniowo-oddechową, w jaki sposób tacy ludzie mają się zachowywać, jeśli, jeśli zdarzy im się sytuacja, w której na przykład spotkają poszkodowanego, czyli ocena oddechu, tętna, no i przede wszystkim podstawy resuscytacji.
Насамперед ми вивчаємо основи серцево-легеневої реанімації, як поводитися, коли вони зустрінуть постраждалого, тобто оцінка дихання, пульсу, масаж грудної клітки, а також правильна техніка проведення серцево-легеневої реанімації і забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Перша Варшавська бронетанкова бригада приймає охочих до тренувань вже всьоме. І хоч на подачу заявки було лише три дні, вільні місця швидко закінчилися. Цієї суботи сюди завітали близько ста шістдесяти людей. За увесь час через полігон бригади пройшли понад дві тисячі.
Przede wszystkim ten program jest skierowany dla społeczeństwa i my też jesteśmy otwarci jako żołnierze dla społeczeństwa, żeby przekazać jak najwięcej nie tylko wiedzy, ale również takich, takich ciekawostek, informacji, nie tylko o tym, jak się szkolić, ale również jak wygląda nasza codzienna służba.
Передусім, ця програма спрямована на цивільних, і ми, як військові, відкриті до того, щоб передати їм якомога більше знань, цікавинок та інформації. І не лише про те, як проходять навчання, а й про нашу щоденну службу. Ми сподіваємося, що частина цих учасників у майбутньому приєднається до наших лав.
No i chyba jest to doskonała okazja do
«Тренуйся з військом» – це щорічна ініціатива Міністерства оборони Польщі, що передбачає здобуття базових знань і навичок з безпеки та оборони. Вона діє безкоштовно по всій країні. Участь у ній можуть взяти лише громадяни Польщі віком від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. У попередніх етапах тренування пройшли вже близько тридцяти тисяч людей. Юлія Гунько, Ірина Ушкоцон для SLAWA TV.